Іноді буває мені і страшно. Суми гатять морально. Виїжджайте, морально, що летять, летять, страшно. Що ми робимо? Да? На Роменський летить, я, я вскочила, тому що шахед летить, я ж уже їх по звуку чую. Я відкриваю вікно і стою, і сяйво. Я така, все, попали кудись. Ну, ну сховайся, ну сховайся ти, і ще щось. Да? Ну, така доля. Бренд «Своє» спочатку почав працювати без вишиванок. Тобто була продумана назва моїх ініціалів Світлана Волик, це і було «Своє». Неважливий вік, важливо все-таки зробити те, про що мріяли. І якщо ти хочеш співати в сорок років, співай. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли з'явився коронавірус, взагалі в мене він був чуть-чуть раніше, але я робила вироби для себе. Спочатку я думала, що це для себе, я пошию вишиванку, я її буду одягати і цим надихатися. А коли почалися такі ну, в соцмережах, а де придбати, як купити, я зрозуміла, що все рівно я ще буду шити для себе, тому що я не готова, що мої вироби можуть приносити кошти, і взагалі це надихалося як ну, творча така, не для бізнесу. Надихнуло, надихнуло фотосесія з вишиванками. І це було іще давно, дві тисячі чотирнадцятий, десь дві тисячі п'ятнадцятий рік я приймала участь у благодійному заході, і старинні вишиванки, які по сто років, які сипалися, був, була ця фотосесія в Харкові, фотограф видатний мене запросила, я прийняла участь. Тоді я збагнула, що мені це щось подобається, але я ще не розуміла, що я буду цей творець. З одягом мені завжди хотілося, ще з дитинства, але, як завжди, наші батьки не завжди в нас вірили. В сорок років моя мрія здійснилася, і я запустила все-таки свій бренд, який має назву «Своє» на весь світ. Суми – це місто, яке створює своє, і місто, яким я надихаюсь, і, скажу чесно, я постійно, коли виїжджаю в інші міста, Або приходять до мене журналісти. Я постійно, навіть в мене в правилах, щоб своє це було обов'язково вказано, де знаходиться. Наш бренд знаходиться лише в Сумах, і звідси він, ну, не переїде це точно, на розвиток можливо, а Суми – це своє, тому що тут, тут моя родина, тут моя сім'я, тут мої друзі, тут моє місце. І я вважаю, що Суми варто чути, і про Суми варто показувати, що тут є творчі люди, і це місто Україна. Я сама, коли е, починала, я чула, що ну, вишиванку одягають один раз там на день вишиванки і все. Але я своїм прикладом показую, що вишиванку я особисто одягаю кожен день. Ну, без, без винятку, тому що це натуральна тканина, це генетичний код, який на сьогоднішній день висвітлює Україну. І навіть люди, які розмовляють російською, і їм тяжко ще перейти на українську, а в душі вони українці, вони можуть своїм одягом показати, що вони з душою, з серцем вірять в своє, в своє світле майбутнє. Так що молодь – це в першу чергу, і я залюбки наблюдаю, коли комбінезони вишиванки одягають дівчата, і е, коли е, до мене е, підлітки пишуть, що бабушка і дідусь підійдуть, заберуть вишиванку, це щось. Вони замовляють вишиванки собі на подарунок у своїх батьків. Мій бренд є унікальним тим, що створюються вишиванки особисто дизайнером. Не працює в мене в колективі люди, які, ну, я як дизайнер і, і все. А всі вишиванки проходять через моє серце. Це як мої діти. По-перше, по-друге, є вироби, які я створюю особисто для військових, особисто для аукціонів. І я знаю, кому де дати, і е, іноді мої вишиванки, ну, створені по татуїровках людей, яких вже немає, да, це військові. І так почувствувати може тільки людина, яка, ну, живе цим. Це унікальність і, мені здається, тут більше душа. І коли одягають мою вишиванку, ну, це приклад, коли ти чуєш ці слова, що в неї, в неї така енергія, як не, не, не взагалі. У мене є сім'ї, які вже роками стали моїми постійними замовниками, і вони кажуть, не хочемо навіть і дивитися інші. Але це кожного свій бізнес, і я вважаю, що якщо я створила колоски колись на свій показ, і зараз шию ці колоски, це добре, тому що я створюю нові ідеї, нові вишиванки. Скоро з'явиться нова вишиванка, яка покаже е, через е, Через бренд «Своє місто Суми», як болить і про що болить. І я впевнена, що таку вишиванку не зможуть інші бренди вишити, тому що тут більше для емоцій і про що болить. Бренди інші можуть просто шити для того, щоб як бізнес. У мене є деякі вироби, які не як бізнес, а вони просто йдуть як душа. Багато е, передають мої вироби, як Блінкен. Позавчора зустрічалася з Романом Цимбалюком, е, журналіст. Є мої вироби Грі престолів, ви бачили. Він читав Жадана вірш українською. Дуже приємно буде бачити вісімнадцятого травня наш виріб на світовій арені. Але я поки що не можу казати, але про Суми почує весь світ. Повірте мені, це буде сенсація, це історична подія. У Валерія Залужного є моя вишиванка. Якщо цей ефір вийде трішки пізніше, але я скажу, що і в президента є наша вишиванка. Це було в двадцять другому році, коли почалася війна, і ми, ну, слава Богу, що маємо соцмережі, так, і там ми могли наблюдати, хто робить які справи свої. І моя справа, коли я могла допомагати фінансово, я побачила, що все-таки Суми вже легше пішло по фінансам і готовки хлопцям тероборони, я почала шити свої вишиванки для тероборони, для хлопців, які стояли і захищали наше місто. І побачила відео, коли хлопчик Лео співав «Ой у лузі червона калина». Через соцмережі я зв'язалася з батьками і спитала, є у Лео вишиванка, тому що він в той час був, ну, дійсно дитячі очі і енергія дитяча кричала, що в нас війна, і мені здається, таким чином зацепило моє серце, і я пошила їм дві вишиванки, вони з Ірпіня. І тоді в них було інше місце, ми зв'язалися з татом Саша і пошила вишиванки. І в цих вишиванках вони потім на всіх телеканалах були, але це не перший випадок, тому що в мене була і дівчинка зі Львова, також вона грала на сопілці, збирала також кошти. Я то, Софійка, Соня, ну, по-моєму, так звали. Я також зв'язалася з мамою, пошила сукню, вона потім в цій сукні виступала, давала інтерв'ю, це все безкоштовно. Також у нас і наші дітки в Сумах отримували вишиванки, я відправляла. Таким чином я показувала, що ми разом, що ми тримаємося.
На публіку завжди кажеться, що ти такий крутий, як ви сказали, а коли в житті це дуже тяжко. В плані тяжкості не в створенні, а більше в цьому всьому, що, в чому ти, ну, з чим ти працюєш і як ти працюєш. Мене не один раз заставали і ракети, і снаряди, і трусилися руки. І як дівчата іноді кажуть: Світлана, ти така, ну, ти така публічна, ти така взагалі ярка, а ми бачимо, як ти несеш ці сукні, ми бачимо, як ти знімаєшся в цих відео і працюєш, тому що коли я показ робила, то, вибачте мене, практично моделі не могли приїхати, бо боялися. Це було в Гулівері в двадцять другому році. А я знала, що я проведу цей показ. І ніхто не бачив моїх сльоз, моїх викликів. Таким чином я створювала показ «Об'єднуємо своє», тому що також були перешкоди, і вони постійно є. От вона постійно, тому що я знаю, що от зірвався один показ, який планувався, я шию на нього, я планувала. Він зірвався, і я в собі все пережила, я, значить, знаю, що буде іншого плану. Тобто це постійна боротьба за своє. І ніколи не здаватись. Значить, так потрібно було. Але я на сьогоднішній день спокійно можу спілкуватися з військовими, спокійно можу спілкуватися з командирами. Це також велика честь і заслуга в тому, що ти робиш. Деякі вишиванки в мене вишиваються в Нікополі, шиються в Кривому Розі. І я впевнена, що і запрацюють в місті Суми, хоча постійно нам кажуть, виїжджайте, тут ви пригранична зона, і я навпаки показую, що тут ми наше місце і тут наша робота. Страждало, і я впевнена, що знову від болі, яку приносить нам війна, ми створюємо ексклюзив і показуємо, що ми набагато сильніші. Ви подивіться, які пісні, які вірші. Люди творчі відкрилися більше, чим вони могли. Скоріше всього, імпульсивно і на страху ми почали створювати те, про що ми навіть не думали. Сумська вишиванка в мене була в голові, тому що це місто Суми. Мені хотілося приділити цьому місту велику увагу, так як я не з міста Суми. Я приїхала іще двадцять чотири роки назад, вчилася в юридичному, вийшла заміж, і місто Суми для мене стало рідним містом. І для мене, ну, це як виклик, як е, вдячність цьому місту, тому що мені приємно бачити, коли місто мене бачить, чує.
І вишиванка Суми, вона була в голові створена, а не пошита. В період війни, коли я робила показ, і нам, ну, із-за таких важких подій в Сумах не сильно можна було проводити цей показ у двадцять другому році, я його перенесла в Київ, і на сцені я вийшла в вишиванці Суми. І тоді було багато журналістів, я зараз розповідаю, як проживаю, тоді було багато журналістів, приїжджали з міста Суми багато гостей. І я вийшла на сцені, розкрила місто Суми, і всі побачили, що Суми сильне місто, тому що така маленька, тендітна дівчина, як мені завжди кажуть, да, з таким великим серцем показує своє. Хлопці писали про снаряди, які вони посвящаємо Суми своє і гатять. Це історія. Будуть вишиванки перемоги, так? Але вишиванка з Байрактаром, вишиванка з Хаймерсом, дронами, скоріше всього, вже не буде вишиватися. Але це буде історія, яка буде передана в Сумський музей, да? І будуть бачити діти. Це краса, яку в період війни ми створювали.